Її звинуватили в контрреволюційній діяльності і без жодних на те підстав засудили на 8 років. Та непосильна для жінки праця, а була вона на лісоповалі в сибірській тайзі, не зламали наймолодшу рідну сестру Лесі Українки Дорочку. Тож розповім вам сьогодні про долю наймолодшої доньки Олени Пчілки та Петра Косача Ізидору Петрівну Косач. Друзі, але перед тим, як я почну свою розповідь, хочу попросити вас поставити вподобайку під цим відео, аби більше людей змогли його побачити. Та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливі історії про українську інтелігенцію. Ізидора Косач народилась 9 березня 1888 року в селі Колодяжне на Волині. Ґрунтовну початкову освіту Ізидора здобула вдома, зокрема, старша сестра Леся Українка навчала малу Дору французької мови та гри на фортепіано. Вона була однією з перших жінок-студенток, яка навчалась на агрономічному відділі сільськогосподарського факультету Київського політехнічного інституту. І у січні 1911 року здобула фах агронома. Одружившись з Юрієм Борисовим, переїхала жити до Кам'янець-Подільського. Не раз ще вона змінюватиме міста. Це, як я вже побачила, досліджуючи родину Косачів, їхня загальна риса. Здебільшого це відбувалось через зміну роботи чоловіків, за якими дочки Косачів переїздили слідом. Або ж дружня влада змушувала подорожувати у пошуках кращого життя. Тож викладала Ізидора хімію в гімназії та агротехнікумі в Кам'янець-Подільському, працювала агрономкою на Київщині, викладала в агроінженерному інституті у Білій Церкві, а наприкінці 20-х співпрацювала з Державним видавництвом України, перекладаючи з французької Еміля Золя. Та у роки сталінського терору Ізидору Косач-Борисову було репресовано. 20 листопада 1937 року трійка НКВС винесла рішення, у якому Ізидора Косач звинувачувалась у тому, що вела серед студентів Київського сільгоспінституту контрреволюційну націоналістичну діяльність, поширюючи провокаційні чутки. Вирок було винесено на підставі свідчень двох її студентів. І Ізидору Косач було засуджено на 8 років трудових таборів. Завдяки інтерв'ю Петра Одарченка, яке він взяв у Ізидори Петрівни 30 квітня 1970 року, ми можемо з вами дізнатись подробиці її перебування там з її ж розповідей. Про умови перебування в ув'язненні вона розповідала наступне. Страшенна тіснота. Така була тіснота, що найменше нас бувало в камері 120 душ, а камера була розрахована аж на 24 особи. Спали ми на койках, на кожну койку приходилось не менше 4. Ну ми так і лягали валетом. Голодували. Від голоду багато хто й умирав. Чоловіків ув'язнених били, деяких жінок також. Мене, слава Богу, не били, бо я так собі рішила, якщо будуть бити, то я перше, що буду під рукою, То хоч кину в нього. Ну, я знала, що не можу захиститись, але розраховувала, що хоч один раз бахну його. По прибуттю у табір Ізидору Петрівну за станом здоров'я відправили спочатку у так звану третю категорію. Там жінки мали мити підлогу. І ця робота насправді виявилась надважкою, тому їй довелось просити дозволу на загальні роботи, тобто пиляти ліс. Але ж як наймолодша з Косачів змогла повернутись з того табору та ще й достроково? Ім'я Лесине мене врятувало, розповідала Ізидора. А історія ось у чому. 39-го року, як уже совєти зайняли Галичину, вирішив нарком освіти відвідати у Чернівцях письменницю Ольгу Кобилянську. Привіз їй гроші, подарунки, усілякі фрукти, чим 76-річна письменниця була дуже подивована. Газет вона совєтських не читала і не дуже орієнтувалась в тому, що і як на світі робиться. Ну і почала його розпитувати. А де там мої знайомі, що я їх добре знала? Старицькі, Лисенки, Косачі, де сестри Лесі Українки, Ольга, Дорочка? Як розповідала в інтерв'ю сама ж Дорочка, вона ж Ізидора Косач, очевидно, тому наркомові, хоч він і знав, де я, не випадало. Тоді раз говорилось про те, що Україна вільна і українці такі щасливі, сказати, що хтось із нашої родини, хоч один член нашої родини, мусить таборувати. Так він сказав, що він не знає, де я, що десь виїхала. А щоб залишити гарне враження від свого візиту, каже Кобилянський: ну, тепер вже добре на Україні жити, вже ж тепер вільна Україна, і наука процвітає, і щасливе таке існування. А Кобилянська все те слухає і каже: ну, слава тобі, Господи, це ж уже більшовиків тих немає, ну це ж вже тепер вільна Україна. Можна собі тільки уявити, як то все виглядало. Але нарком виявився дуже тактовний. Він зробив вигляд, що нічого не почув. І, як нічого й не бувало, пішов собі. Повернувшись з Чернівців до Києва, нарком приїхав на мешкання до моєї сестри Ольги. Веде далі розповідь Ізидора Петрівна. І почав цікавитись, в яких вона умовах побутових, чи, може, треба мешкання. Ну, вона й каже, мешкання мені не треба, хоч маю і погане, але от що сестра ніяк не може добитись перегляду справи. А чого ж ви не клопочетесь про неї? Так як не клопочусь? Клопочусь з першого ж дня, коли вона була заарештована. І за неї, і за її чоловіка клопочусь. До речі, про чоловіка Ізидори Петрівни. Вперше Юрія Борисова заарештували у 1930 році у справі так званої СВУ. Із заслання він повернувся 35-го. Та після арешту дружини у 37-му його знову заарештують і звинуватять у вредительстві. Не те й не так цей агроном сіяв. Врожаї у нього були якісь неправильні, теж як і дружина провадив антирадянську агітацію, ще й носив українські вуса. Його звинувачували навіть у тому, що він незадоволений, коли заарештували його дружину.
Юрій Борисов загинув у таборі після другого арешту. Дата і місце поховання невідомі. Тож, як розповідала Ізидора Косач, нарком освіти натякнув сестрі Ользі, щоб та знову поклопоталась про перегляд справи. Ну, вона й пішла на другий день туди ж, куди й ходила, в прокуратуру, а тоді до Хрущова. І перед тим вона ходила до Хрущова, та перед його ясні очі не попадала, а тільки з секретарем спілкувалась. А тут уже й Хрущов прийняв і сказав: «Посмотрим, посмотрим». І так я вже вернулась. Мене поновили на роботі, так я і пішла в інститут. До 1941 року Косач Борисова працювала у другому медичному інституті на кафедрі гістології. А восени 43-го разом із дочкою Олесею та онуками Михайлом та Ольгою, не бачачи перспектив життя в тоталітарній системі, вона покидає Україну і 49-го року одержує дозвіл на виїзд до США. Там вона спочатку працювала помивачкою посуду, вишивала для крамнички Союзу Українок Америки у Філадельфії, писала спогади та співпрацювала з жіночими громадськими організаціями, а також була обрана почесною головою комітету при Українській вільній академії наук у США для видання праці Ольги Косач-Кривинюк «Леся Українка. Хронологія життя і творчості». Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про українську інтелігенцію та культуру.